Люди в захваті від короля. Вони знають, я врятував місто. Я виграв війну. Війна не виграна. Не дивно бачити свого ворога як зло. Та є добро і зло та по боків у кожній війні. У них є вибір. Вони можуть жити в моєму новому світі або померти у своєму старому. Все дуже напружено зараз. Не думаю, що виговорю собі дорогу звідси. Якщо одичалі проб'ють стіну, будуть нищити все і всі. Коли є можливість, що ми зробимо з тим, хто тих, кого ми любимо? Я маю знати, з якого ти боку. Скажи, батьку, я тут. І скажи, що це не єдиний пакувати свою корпус. Ти битимешся за нього, як звір, поки не розірвеш. І Я спалю наш дім до землі до того, як це станеться. Браття, сьогодні ми б'ємось. Є тільки одне пекло. Те, в якому ми зараз. Якщо шукаєш справедливості, ти помилився місцем.